Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Перший день осені, 1 вересня. Зараз треба буде сходити, зробити деякі покупочки, потім ще по справах піду, дещо в цьому відео я вам буду розповідати, про що я тривалий час 7 місяців не розповідала. Тому залишайтесь на каналі, хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставимо вподобайку, пишемо коментар і ласкаво просимо в осінні влоги. Сьогодні 1 вересня, початок навчального року діточок, вчителів. І хочу побажати, щоб він був легким, натхненним. І щоб це було навчання, а не бігати в укриття. Зараз іду по місту, бачу, як діточки там в вишиваночках йдуть. А ми з вами впевнено крокуємо в вересень, в осінь, і нехай вона буде з гарними новинами. Та ви все чудово розумієте, мої дорогенькі. О, з кульками.
Ось тобі 1 вересня. Дітки побігли в укриття, навіть таке свято. І от я не показую, бачу і вам кажу. Навіть 1 вересня треба ж зіпсувати, розумієте? Ну, так і живемо, а що поробиш? Тривога по всій території України, тому в кожному місті України зіпсований свято 1 вересня, День знань для діточок. А зараз покажу, що я купила сьогодні в Варусі та в Сільпо. І ще у дідуся. Так, у дідуся купила часник. Дивлюся, написано 15 гривень. Кажу, 15 гривень за штуку або за цю купку. Він каже, за 3 штуки 15 гривень. Тобто по 5 гривень часник. Думаю, нехай буде. Це таке діло, що треба. Далі зайшла в Варус. Морква по 16,90 мита і по майже 12 не мита. Думаю, невелика різниця, куплю. Така непогана морква, буду чистити та на зиму заморожу. Мені на зиму десь потрібно, для нашої родини це 3 кілограми. Кілограм в мене вже є, теж по знижці в сільпо купувала. А на базарі морква по 30 гривень була на вихідних. Я вам про це казала, розповідала. Далі ціна тижня сільпо такі нурі. І я їх додаю, там як чіпсами воно йде, такі пластівці. Наприклад, робити салат, помідор, огірок, там зелень і один-два листя нурі, так покришу, дуже збагачений йодом. Тому, думаю, хай буде. Ціна тижня сільпо була вологі серветки. Начебто я і без них обходжусь, але інколи і не обходжусь. Хочу подивитися, які вони там будуть. Ой, як вони там запаковані. Чи не їдкий такий запах. Серветки для прибирання. Потім відкрию, дівчатка, покажу. Чек. Ціна тижня сільпо сир. Взяла 2. Далі треба було мені перчик горошком. Взяла.
Цибуля була по 99 копійок за кілограм. Тобто 9,90 за кілограм. То я так взяла на 13 гривень, яка там вага, навіть не дивилася. Я вам ближче покажу, ви подивіться. І така цибулька, ви знаєте, хороша. Ну, така, дивіться. 9,90 кілограм. То думаю, чого не взяти? Що ще? А, і ще. Дівчат, захотілося солодощі, перший раз такі купую. Інколи хочеться чогось такого шкідливого. Дивлюсь, там і горішок багато, і все. Так, виробник Україна. Думаю, та хочеться, тим паче вишня намальована, я вишню люблю, знижка є, то я 3 штуки взяла. Ось такі в мене сьогодні покупки. Так, розпечатала серветки. Дістану, подивлюся, як вони. Що мені подобається, що є кліпса. Ну, вони мають якийсь такий ніжний аромат. О, я навіть дві дістала. Такий розмір невеличкий. Вони як трішки, так як на марлю чимось схожі, але плотніше. Ну, такі, для серветок це нормально. Знаєте, це так, для швидкого якогось прибирання буває таке, щось готуєш і руками там не завжди помиєш, там щось, ой, та я швиденько, і так от, начебто пальчиком так, та я швиденько, а воно раз і замацькується, то пройтись у ці ручки там, крани мені дуже зручно, до речі. Отак от. Ні, вони не мають. Пам'ятаєте, я колись купувала серветки для прибирання, я вам показувала їх. У них такий був якийсь їдкий запах, мені він зовсім був не до вподоби. А це, ну, чимось таким свіжим і начебто як алоє вера нагадує. Хоча в мене зараз алергія і аромати я сприймаю не так, як завжди. Нормально, не тхне, не тхне. Завжди, коли швиденько треба прибрати, і там такі місця, де щіточка потрібна, ось так зробила. І підтримується порядок в хаті.
Там такі місця є, що, знаєте, не завжди там миєш, а воно накопичується. То серветками отак от прибрала і завжди чистенько. І накопичується ж, бачите? А на перший погляд начебто чисто, дівчат. Воно на перший погляд тільки чисто. Отак от пройтись такі місця інколи для профілактики, то зайвим не буде. Ну і мийку вже протерла та чистенько буде. Свіженько, чистенько, іначе чисто, а дивлюся, воно і не чисто. Ж кажу. І одразу викинула, і ніяких тобі ручки помити треба. І ніяких ганчірок, мийних засобів не треба використовувати. О, отак і добре. Зараз перчик пересиплю. І знаєте, я вже тривалий час не купую мелений перець чорний. Тому що якось так, після того, як я цей млин купила, загубила, іди в хатку, то і немає потреби якось дуже його і купувати. Завжди є, ну, то і добре. Обідаємо, вечеряємо, снідаємо, відкрили. І завжди свіжий чорний перець є. А він там вже майже закінчувався. Думала велику купувати, да думаю, та ні. Я свіжіше буду купувати, тим паче надовго вистачає ось так. І зараз. І ти регулюєш, який помол треба. І отак раз, раз, і добре. Ось тут спробувала трішки, бачите? І завжди зручно свіженький чорний перчик, і це є зручно. І ще хочу сказати вам стосовно того, що відбувається зараз у мене на каналі. Я не хотіла про це говорити. Вчора поставила допис, але сьогодні зранку я його видалила. І я вам вже казала в грудні 24-го року, це було, я пам'ятаю, що є там скарги, коли я там кажу про ото тіх.
Я їх називала по-іншому тоді. Ну, це зрозуміло. Потім січень, лютий, березень у мене пішло, що хтось намагається зайти в ваш аккаунт. Підозріла активність на вашому каналі. Я не розумію, яка активність, і я вже думала, що, можливо, коли Катя там зі свого ноутбуку, я ж коли буваю у Каті в Києві, я ж з Катіного ноутбука завантажую, потім виходжу, коли їду додому з аккаунту, а можливо, вона щось там випадково натискає. Вона в цей момент зовсім не за комп'ютером. Пам'ятаєте, і це вже пішло. Більш-менш квітень був спокійний, травень, червень, липень знов, серпень знов. І воно якось все докупи стосовно того, що буває такий момент, що дівчатка, щось хочуть запитати. Вони заходять, нове відео ще не вийшло, вони заходять під старе відео, написали своє питання і виходять. YouTube – це лічильник, він рахує там перегляди, вподобайки, там, тобто ви зрозуміли. Для Ютубу це людина зайшла і не сподобалась, вона виходить. Статистика одразу в мене падає. Якщо є у кожного блогера своя така шкала, свій графік, він іде рівно. Якщо щось цікаво, люди довше дивляться, коментують і реагують на відео, цей графік може бути вищий. А після таких моментів, коли людина лише просто запитала, вийшла, графік іде вниз, YouTube більше відео не рекомендує, я можу поховати це відео, ніякого розвитку не буде. І наступне відео вже YouTube знов не рекомендує. Він рекомендує, але дуже маленький відсоток, це можна поховати вже свій YouTube канал і все. Але ну що ти дівчаткам будеш казати? І далі, якщо YouTube комусь показав моє відео, людина зайшла по рекомендації, подивилася, але потім вийшла і дивиться інше там. І YouTube запитує, як вам це відео, і там іде 5 зірочок. І якщо людина може там натиснути, що їй сподобалося, що не сподобалось, і людина тисне, що після перегляду мого відео, а це, як завжди буває, після великих обстрілів і коли настрою зовсім немає, але ми намагаємось якось триматися, Що моє відео зіпсувало настрій. І коментар від дівчат, які зовсім не знають, що вони погане зробили моєму каналу. Така оцінка відео. Немає в рекомендаціях, дивлюся аналітику, моє відео є в рекомендаціях, але це дуже маленький відсоток, і це не впливає ні на розвиток каналу, ні на чого. Лише сповіщення і сторінка мого каналу. Той, хто зайшов на мою сторінку з моїх, ото і подивився. Нові глядачі не бачать, відео не йде в рекомендації. Ну, воно йде, ну це таке, знаєте, що йде, що радіо слухає. І ось такі справи, мої дорогенькі. І остання крапля була. Та кумаська до мене приїздила 17 серпня це було. І ми з нею щось там спілкуємося. І мені там приходить повідомлення. Хтось намагається зайти в ваш аккаунт. Це ви чи ні? Я натискаю ні. І кума каже, а що там? А настрій вже все. Вона поїхала, вона каже, що з настроєм? Та каже, нічого, все нормально, а що там? Та нічого. І вона поїхала. І я ж тоді думаю, створю резервний канал, який вже. Тому що я не люблю бігати по каналах. Але не знаю, що робити. І потім думаю, а як же своїм повідомити? Ну, вчора повідомила, хто підтримав, дякую вам велике, сьогодні я видалила. Думаю, а сенс створювати новий канал, якщо кому там треба щось мені зробити, то вони і там будуть робити. Сенс. Дівчат, і я настільки заплуталась. Не те, що я заплуталась, річ не в цьому. Якесь безвихіддя. Тому поділилася сьогодні з вами. Думала, запишу просто день, влог. Але треба про це сказати, щоб ви були в курсі. На цьому каналі я буду продовжувати вести свої влоги, а той резервний, який я створила, там будуть лише прогулянки, розмови там про життя, ну так. Тому дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.